Вітаю! В минулому відео я розповідала про наш інструмент бронювання в ERPJS як зручний спосіб керування замовленнями. Сьогодні я хочу розповісти, як же користувачу самому налаштувати весь процес бронювання в системі ERPJS на прикладі сервісу з мобільної мийки автомобілів. Спочатку ми налаштуємо менеджер ресурсів. Перейдемо в модуль CRM та створимо регістри типу ресурсів. Це інструмент, який об'єднує в собі ресурси. В моєму прикладі є два типи. Перший – це працівники, які виконують швидку та стандартну мийку, та другі – працівники, які виконують преміум мийку. Далі необхідно створити саме ресурси. Це конкретно працівники, які виконують завдання та які належать до певного типу. Різниця між використанням ресурсу та типом ресурсу полягає в тому, що якщо ресурс буде зайнятий на певний час, то на цей час можливості бронювання не буде, тому що ніхто не зможе його замінити. З типами ресурсів ситуація інша. Якщо один ресурс зайнятий, то завдання може виконати інший ресурс з того самого типу. Далі створюємо список обліку ресурсів, який будемо бачити в менеджері ресурсів. Даємо йому назву та вказуємо всі ресурси, які будуть задіяні у процесі, вибираючи з відкриваючого списку. Також необхідно вказати тип завдання, яке буде формуватися при створенні клієнтом заявки на бронювання. В типі завдання обов'язково має бути вказаний колір. Саме той колір, який ми будемо бачити в менеджері ресурсів. Далі переходимо в модуль розрахунки з клієнтами, щоб створити головну сторінку реєстр бронювання. В шапці документа треба вказати назву компанії та слоган. Це ті інструменти, які виводяться на головну сторінку бронювання. Номер документу та ID-код присваюється автоматично в момент збереження документа. Далі вибрати необхідно зі списку працівника-менеджера по замовленням, якому буде приходити сповіщення в Telegram-бот. Якщо буде декілька таких працівників, то через кому треба їх перелічити. Далі ми вказуємо назву Telegram-боту. Як саме створювати Telegram-бот, можна подивитися на нашому каналі у відео «Інтеграція ERPJS Telegram». Мітка «Закрито» блокує можливість користування даним бронюванням. За допомогою посилання на бронювання відкривається сторінка бронювання.
На вкладці «Контакти» можливо вказати адресу, посилання на карту, телефон та посилання на соцмережі. Переходимо на вкладку «Товари послуги». З відкриваючого списку всіх товарів обираємо товар-послугу, яку клієнт зможе забронювати. Якщо картки такого товару ще не створено, натискаємо «Новий». І обов'язково вказуємо назву, код товару, тип товару, робота, послуга, одиницю виміру та ціна. Ціна товару можна вказувати в самому регістрі бронювання. Також ціна може бути вказана в карточці товару, і тоді вона буде автоматично підставлятися при виборі послуги. Або ж ціна згідно прейскуранту, який можна обирати в шапці документа. Вказуємо максимальну кількість послуг на одне замовлення, вказуємо тривалість послуги та ресурси, що використовуються. Якщо є послуга, яку можуть виконувати декілька ресурсів, тоді для такої послуги призначається не ресурс, а тип ресурсів. Далі вказують мітки або рівномірного розподілу зайнятості ресурсів, коли система вираховує, скільки завдання на поточний день має кожний з ресурсів певного типу і вибирає той ресурс, у якого менше всього завдань. Або ж розподілення по черзі, коли завдання дається першому в черзі ресурсу. Також треба вказати тип завдання, той тип, який ми вказували у списку обліку ресурсів. Далі переходимо на вкладку «Робочий час». Мітками відмічаємо вихідні дні. У відповідних полях вказуємо робочий час. Вказуємо крок замовлення у хвилинах. Крок визначає, на який інтервал можна робити бронювання, наприклад, 15 хвилин. Тоді буде доступний час 10, 10:15, 10:30 і так далі. Далі вказуємо крок між замовленнями у хвилинах. Даний крок використовується, коли потрібен час на підготовку між бронюваннями. Наприклад, якщо завдання закінчується о 12 і треба ще 30 хвилин на підготовку, прибирання і таке інше, то наступний доступний слот буде о 12:30. Якщо у вас є API-ключ для Google карти, то можна його використовувати. І на сторінці бронювання буде відображатися карта. Якщо треба використовувати пошук, то в полях ширина та довгота вказуємо координати центру пошуку, а в поле радіус вводимо радіус пошуку в кілометрах. Вкладка «Мова». Якщо потрібна багатомовність, то саме на цій вкладці можна вказати назву послуги на різних мовах. Обирається мова та вказується описання. Також тут можна прописати сповіщення на різних мовах для певних сценаріїв, які будуть показані клієнту в процесі оформлення ним бронювання. І вкладка «Стиль». Тут можна вказувати посилання на шрифти головної сторінки та інших сторінок, обирати кольори тексту, фону сторінки, кнопок, контейнеру, завантажувати зображення логотипу та фонове зображення. Або ж є можливість замовити індивідуальний дизайн сторінки під ваші потреби. Отже, налаштовуйте та користуйтесь інструментом бронювання в системі ERPJS. Дякую за увагу!